Доброго дня, підписники та глядачі каналу Мої Цвіточки. Сьогодні я хочу вам розповісти про ще одні красуні на моєму підвіконні гербери. Так як зараз осінь і настала, всі люди відчувають, так би мовити, осінню хандру. Я вважаю, що ця квітка чудово може розвіяти осінню хандру і підняти настрій своїми, своїм різнобарв'ям. В догляді вона зовсім не вибаглива, цікава. Що я можу сказати? Ця розовенька з'явилась в мене, скажу чесно, недавно. Ось вона навіть ще я її не пересаджувала ніде нічого. Вона балує своїм, мене своїм цвітінням. Однією з перших в мене з'явилася ця хризанте. Ой, герберка, вибачаюся. Я їй вже рік, вона мене робила, так сказати, по, була в періоді спокою десь січень-лютий. І потім знову цвіла. Цвіте вона, ну, от березень, на восьме березня вона мене вже порадувала квітками, своїм цвітінням. І зараз жовтень, вона досі цвіте. Цю квітку я садила в ґрунт для квітучих рослин. Всі гербери я, ну, попередні дві гербери я садила в ґрунт для квітучих рослин. З єдиною різницею це те, що я садила, ця в мене просто для квітучих рослин, а ця в мене герберка посаджена в ґрунт з банановою шкіркою. Самі бачите результат і різницю. Ну, це я вже обрізала. Вона викидає, якщо ця викидає одну-два цвітоноси, жовта на банановій шкір... шкірці, то без шкірки вони викидають два, максимум два цвітоноси. Треба проріджувати листя, бо дуже густе, і тоді квітки не, не вистачає сил пробитися наружу, назовні, бо листя дуже таке між собою щільне. Тут я розрідила серединку, і квіт, квітки без проблем цвітуть і прорізалися наружу, так, назовні. Ну, які питання, пишіть, буду рада на них відповісти. Всім гарного дня, гарного вечора, успіху. До побачення.